Закрийте двері, закрийте двері. Подивіться, чи нема укусів, бігом. Я чистий, я теж. Я в порядку. Ми майже прийшли. Як далеко ще? Тільки триста метрів до гелікоптера. триста метрів. триста метрів. Тільки триста метрів. Джиліан і Дакс. Це була довга подорож. Це був довгий шлях. Скоро я вас побачу. Гей, ми маємо вже йти. Як там шлях до чопера? Все чисто, ми в безпеці. А що про зомбі, які позаду? Двері повинні витримати. Ти впевнений? Практично неможливо відкрити двері ззовні. Йдіть далі без мене. Що? Чому? Я знаю, я знаю, що я маю зробити. Ну про що ти говориш? Я збираюся. Я збираюся йти і затримати зомбі, щоб ви могли втікти. Тобі не потрібно робити цього. Вони в прямому сенсі не можуть сюди потрапити. Я збираюся битися з зомбі, щоб ви могли. Щоб ви могли врятуватися. Послухай, нема причини робити цього. Тільки скажи Джиліан, що вона була права з приводу кави. Що? Вона це зрозуміє. Що ти робиш? На рахунок три. Раз. Два. Тільки не кажіть, що я для вас нічого не зробив. Три. Нащо він це зробив?